Друзі, з чого починається даний ролик? Як він починається робити? На даному лазері виставляється програма і вирізається ось такі пластини. Ну, от зараз воно ну, це робиться. Прямо зараз. Дивіться, можна глянути в даний момент. І ось виходить наша сама пластина. Друзі, чому лоб на лазері, а не на плазмі, бо багато може хто скаже, так на плазмі, тому що плазма перегріває трохи метал. Для того, щоб не перегрівати, щоб ідеальний красивий рез робиться обов'язково на лазері. Я обов'язково робиться на дорогостоячому обладнанні дорогостоюче обладнання. Щоб воно було качественним і якісним У нас ще є рядушком також лазер, Там робиться, там нарізається інша деталь.